Тим часом українська громада у США намагається привернути увагу американських медіа та президента до подій в Україні. У суботу у Вашингтоні активісти прийшли під вікна Барака Обами у Білому домі. Вони закликали президента США відреагувати на онлайн-петицію з проханням накласти персональні санкції на Віктора Януковича та українських урядовців. На цей момент підписи під петицію поставили понад сто двадцять тисяч людей. Далі про це Олексій Кузьменко.
Цей мітинг перший біля Білого дому з часу розгону Євромайдану у Києві. Молоді люди, громадяни України та Америки, зібрались за ніч, використовуючи соціальні мережі. Ті, хто прийшов, вимагають, щоб Обама звернув увагу на онлайн-петицію за запровадження санкцій проти президента Януковича та уряду України. Під петицією вже понад сто тисяч підписів. Тепер за правилами її мають офіційно розглянути. Американські українці хочуть переконатись, що так і буде.
Ми тут для того, щоб підтримати вже ті сотні тисяч підписів під петицію до Білого дому і до президента Обами, які закликають, щоб американська влада якось відповіла і зреагувала на ті дії, які вчиняє Янукович і його уряд.
Stop hurting our students in Ukraine.
Анастасія обурена розгоном мирного Євромайдану. Тримає плакат «Зупиніть анархію в Україні».
І зло має бути покарано. І ми вимагаємо, ми просимо санкцій проти, особистих санкцій проти президента Януковича і членів уряду, які, ми впевнені, причетні до цього. І покажем, що ми браття.
Ми очікуємо, що президент Обама почує нас а, і розгляне і відповість на petition, яка була підписана більш ніж ста тисячами українців.
Журналіст Сергій Лещенко просто з мітингу під Білим домом відправляється до України.
Відпрацьовують на громадських засадах?
Тримає плакат «Янукович – це Чаушеску». Вважає, президент України не має контакту з народом і зацікавлений у грошах та збереженні влади.
Можна дурити всіх е, короткий час або невелику частину людей довго, але не можна всіх дурити дуже довго. Тому це для нього може закінчитись дуже погано.
Перший ще малочисельний мітинг фотографують, питають, що відбувається. Чоловік приголомшений, каже, не в його дусі миритись з несправедливістю будь-де. А ще додає, зацікавити Америку подіями в іншому кінці світу буде непросто.
See, to me, this this isn't real.
Для мене це все ніби не справжнє.
It's just a sign, just a people, some people with signs here, but
Стоять якісь люди зі знаками, але ж, мабуть, це все правда, і я просто не хочу про це задумуватись.
I know it. I guess I know it is real. Maybe I just don't want to think about it. You know?
Щоб світ захотів задуматись над тим, що відбувається в Україні зараз, та захотів відреагувати на події, українці США готові докладати усіх зусиль. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».